Ми сьогодні провели прес-конференцію про, про нашу інформаційно-адвокаційну кампанію «Повернемо назви, повернемо Крим». Для, ну, на мій погляд, це прес-конференція дуже важлива, і ми будемо проводити такі прес-конференції постійно для того, щоб більше і більше відповідати на це запитання, які будуть виникати в українському суспільстві з одного боку з цього питання, а з іншого боку, ми будемо постійно інформувати, як, що і проводилося, тому що, на жаль, багато в українському суспільстві виросли або вивчалися на або російсько-імперських наративах, або на російсько на радянсько-комуністичних наративах історичних. Тому нам важливо, щоб ми порозуміли нашу історію, нашу мову, наше, наше ставлення до справедливості і до історії України. Тобто я зараз говорю нашу, я не говорю тільки про кримських татар, я говорю нашу, це українську історію, тому що кримська татарська історія або історія корінних народів України, Криму або України є історія України, і нам треба про це знати.